Шановні друзі, я продовжую коментувати ті питання, які надходять до мене через мої сторінки в соціальній мережі Facebook. Питання, яке я хочу прокоментувати, яке всколихнуло громадськість, яке відбулося в Новомосковську в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня, воно стосується вбивства в кафе «Пентагон» молодої людини, чоловіка Ростислава. Хочу прокоментувати це питання. Воно викликало у багатьох і обурення, але я вважаю, що треба пояснити деякі речі. По-перше, у нас же закон один для всіх, і ми це не втомлюємось повторювати. Тому він один для всіх, в тому числі і для власників закладу, і для відвідувачів. Перше питання постає, чому заклад взагалі працював в цей час. І окремо потрібно було б якісь окремі обмеження його роботи в цей час або ні. Відповідаю на це питання. У нас в місті діє комендантська година з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої години ранку. І це ніхто не відміняв зараз ні для кого. В тому числі і для роботи цього закладу, в якої, для того, щоб він працював, мали бути знаходитись його співробітники. А це заборонено, тому що в період комендантського, комендантської години мають бути всі цивільні особи без належних допусків і пропусків, перепусток, знаходитись вдома, як законослухняні громадяни. Що там робили е, працівники закладу і чому він працював, е, цю оцінку дасть е, належні компетентні правоохоронні органи. Також таку ж оцінку дадуть і самому вбивці, який затриманий, який виявився неодноразово вже мав проблеми з законом, і поліція, правоохоронні органи, вони будуть доводити цю справу до кінця, і цю роботу вони виконують. Ще раз повторюся, вбивця, який вбив цього молодого чоловіка, він затриманий. Питання постає і в тому, а як опинилися відвідувачі в закладі харчування. І відповідь така, що вони порушили закон. Вони під час комендантської години теж вирішили його порушити, ці обмеження, і вийти на, в заклад порозважатися чи відпочити. Тобто в цій, в цій справі треба зважати на всі чинники. Також хочу окремо відзначити, що у нас є закон діє в країні про правовий режим військового стану. І там чітко вказано, що таке комендантська година, хто її контролює, хто відповідає там і які там наслідки. Будь ласка, почитайте е, пункт п'ятий, частина перша статті восьмої цього закону. Він каже саме про комендантську годину. Ті, хто хоче розібратися в цьому питанні, вони можуть в відкритому доступі зайти і прочитати це питання. Я вважаю, що з боку міської влади ми всі необхідні заходи зробили для того, щоб у нас врегульовані були питання знаходження на території міста цивільних осіб без відповідних перепусток. Але контроль за дотриманням цього питання належить до відповідних органів, і це теж вказано в законі. Стосовно конкретної відповіді додаткової на цей злочин. Відбулося засідання комісії Д С Н С і були прийняті рішення, які регулюють роботу закладів харчування, різних закладів, громадських закладів на території міста Новомосковська. Після двадцять другої години ці заклади мають бути зачинені. Контроль належить до компетенції правоохоронних органів. Також врегульовані питання продажу спиртних напоїв. З двадцять другої години до сьомої ранку алкогольні напої на території міста Новомосковська не можуть бути продані, вони не мають продаватися. І це треба е, теж врахувати і підприємцям, і, ті, і тим, хто хоче е, скористатися і купити відповідний напій. А всім нам я хочу ще раз підкреслити і нагадати, нам всім треба дотримуватись закону, незалежно від того, хто чим займається, і підприємцям, і відвідувачам, і міським чиновникам, а тим, кому належить контролювати виконання закону, вони виконують ці функції. Дякую всім і хочу побажати нам всім спокійного вечора, спокійної комендантської години з дотриманням всіх вимог і норм.